Алло.
Для тебя есть работа. Приезжай через 5 минут.
Да, понял, хорошо.
Закази прут, торопиться надо, торопиться.
Як ви вважаєте, скільки заробляють кур'єри в 2025 році? Мабуть, не знаєте, так? Та і я не знаю. І сьогодні ми дізнаємось. Сьогодні ми виконаємо челендж, постараємося за одну годину зібрати як можна більше заявок. В результаті відео ми дізнаємось, скільки ми заробимо за цю годину, скільки виконуємо заявок і що по розходам. Спитайте, на чому ми будемо це виконувати. Сьогодні в нас в відеоролику буде Ауді A3 2013 року. Двохлітровий дизель. Машинка вообще файна, топить те, що надо. Тому не буду я вас затримувати. В кінці відеоролика будуть результати. Підписуйтесь. Погнали!
Опа. Полетели. Вот так вот. <laughs> Обычный парень. Где?
5 minutes later.
Так. Перше замовлення ми забрали. Тепер прямуємо до віддачі клієнту. Головне, щоб всі супи не розтеклися по всій машині сьогодні.
Your business on the rec. Ship lost.
Ми здали перший заказ, там якийсь суп з грибами, борщ какой-то ще тюфтелі. І клієнт доїбався, що ми із сумкою глово, а ми працюємо по болту. <laughs> Так, перший заказ виповнений за 15 минут. У нас залишається 45 хвилин, а другого заказу ще немає. Що делать? Їдемо по Тимура, по Пушкіна, по нашу чорну обезьянку. Ого! О, сумка глово, ніхуя себе. Арбуз!
Та ті конкурентів тебе треба збивати.
Ми і так його вже натягнули. Йдемо забирати друге замовлення. Доброго дня. Чи назис. Знаємо, вам також. Бля, вони тут пахнуть охуєнно, може їх уїбать. Це ваше замовлення? Дякую, гарного дня. 15:35. Завершено друге замовлення. Що слабовато, я думав, хоча б 5 зробимо. А тут дуже маленький рейтинг, надо їхати або в Тарасовку, або на Республіку.
Вот выше в Киеве вообще лянь там.
А в Києві менше даже, ніж тут.
А тут в Киеве еще полторушка.
Угу.
Охуеть. Как в душу смотрел.
Повтори, що там ще.
А що там у нас?
4 чебурека.
4 чебурека з сиром, 4 чебурека... Та, 3 чебурека з телятини, один чебурек з бараниною, і 3 чебурека з куркою та сиром.
Бля, я ж чебурека не кажу.
Так, идем искать чебурек. Щось по карті показує, що вона взагалі через дорогу, а через дорогу там, кроме моста, я нічого не бачу. Добрий день. Я вам там чебуреки, 4 чебурека з куркою та сиром. Добре. Гарного всім дня. Фартук і чай.
Денчик, 3 минути.
8, я думаю, 6, 5, максимум.
По-хорошому треба вообще за 3.
Алло, доброго дня. А в мене доставка глова. Ось сумка ззаді лежить. Так, у нас последний заказ. Мы проебались в подъездах. Что? Толик, это подъезд. <laughs> Долбоёб. Нам нужен третий подъезд. Делаем последний заказ, идем на заправку. Сумка так чебуреками провоняла. Все, це последнее замовлення.
Ну, коротше, такий у нас тестик був. Аудюха А3 2013 года, двохлітровий дизель. Класна машиночка, да, свою бабку. По результатам нашого теста у нас вийшло 3 замовлення виконано за годину. Приблизно вийшла година і 5 хвилин. Зароблено було 305 гривень, проїжджено 20 кілометрів. З цих 20 кілометрів десь вийде, грубо говоря, сотня гривень на соляр. Ну, якось так. Я надіюсь, вам сподобався відеоролик. Ми дуже старалися. Переключай, блядь, будь ласка.
Вот там, короче, зеленый забор дальше есть. И я за ним срал. Так срал, конкретно.
Конкретно прям.
Валив таку глину. Таке месиво делал.